Кожен п'ятий двір Ужгорода має щонайменше одного старожила. Багато нічийних машин у новому районі – Легоцького, Капушанська, Бестужева. Транспорт покидають гнити просто неба. Деякі без коліс та скла стоять по кілька років і займають такі цінні метри місць для паркувань. Місцеві мешканці скаржаться і бездіють. Псувати сусідські стосунки нікому не хочеться.
Машин таких багато по всім дворам стоять, нема де припаркуватися, бо вночі не розвернутися нічого, просто стоїть хлам. Не звертаюся, тому що це все-таки людські якісь машини, але не хочеться, як кажуть, нікому нічого. Все-таки живемо всі в тому дворі, але взагалі негативно до того відношуся.
Спущені колеса, дірявий дах та купа брухту – ці «Жигулі» вже майже 6 років прикрашають подвір'я вулиці Можайського. Як саме з'явилася автівка біля їхнього будинку, мешканці вже й не пригадують. Утім, клопотів через покинутий власником транспорт мають чимало.
Вечором, коли приїжджаємо, то нема дійсно де паркуватися деколи. Прям стоїмо там один біля одного в два ряди. Треба би прибрати ці машини, тому що мені, як автовласнику, нема куди ставити машини в цьому дворі.
З розумінням ставитися потрібно і до мешканців, тому що, можливо, це навіть якісь пенсіонери. Це треба всією громадою, щоб не було, що комусь це не подобається. Всією громадою стати, там, наприклад, Івано Іванович, там, просимо вас забрати, давайте ми вам поможемо автомобіль забрати. То в такому плані, то і все.
Жителі жартують, очистити територію від старого мотлуху неважко, необхідно лише до потрібних людей звернутися.
Циганам дати команду, щоб прийшли, кинули на свою фіру та й відвезли. То вже видно, що вона вже заросла там, приросла вже.
Та по закону це приватна власність, тож розпоряджатися майном повинен господар. Без його дозволу чіпати автомобіль не варто. За це можна склопотати штраф або адмінпорушення. А от вплинути на горе автовласника складно.
Треба звертатися до власника, можливо, навіть варто і письмово це зробити для того, щоб в майбутньому він казав, що до нього ніхто не звертався, і навіть, можливо, і спільно підписати. Якщо чітко не буде такого порушення в самих правилах, якщо людина формально ніби не смітить, а просто знаходить цей транспортний засіб, ну, такому не дуже хорошому стані, це ще не чітка підстава для притягнення до відповідальності.
Ми підрахували, «Жигулі» важать близько 800 кілограмів. Металева конструкція має цінні алюміній та майже 2 кіло міді, а це майже 3 сотні гривень. А також залізо, кілограм вартує 2 гривні 80 копійок. Тож за 600 кілограмів металобрухту можна отримати майже 2 тисячі гривень. Навіть якщо врахувати витрати на доставку авто до пункту прийому, дохід буде. Є ще один оригінальний варіант. Деякі креативні мешканці перетворюють іржаві металічні потвори на клумби.